Початок шизофренії у 18-річної дівчини відчуття подвоєння, механізація та психомоторного розладу. Чи можете ви пояснити, чому ви самі звернулися до психіатричної лікарні? Так, я сама звернулася до лікарні. Я записалася на прийом, бо була дуже нервова. На роботі я не могла друкувати на друкарській машинці і почувалася відсторонено від людей. Мені також здавалося, що всі мене переслідують. Куди б я не йшла, завжди бачила когось за собою. Це мене дуже лякало. Мені було дуже страшно серед людей. Чому саме? Без жодної конкретної причини. Я просто боялася їх. Тобто, вам здавалося, що за вами стежить? Так, у мене було таке враження. Не обов'язково зі злим умислом, але коли я рухала рукою, здавалося, що всі дивляться саме на мене. Я почувалася загроженою. З боку когось конкретного? Ні, з боку всіх. Мені здавалося, що всі зляться на мене, і це мене лякало. Це тривало довго? Так, це тривало три тижні перед тим, як я записалася сюди, до лікарні. Чи були ще якісь речі, що вас турбували? Так, я більше не могла контролювати свої пальці, я не могла ними поворушити. Було таке враження, що я завмерла на місці, що ви маєте на увазі. Коли я намагалася рухатися, то могла рухати лише всім тілом одразу. Було неможливо координувати жести й рухи разом. Це було схоже на те, що ваше тіло змінилося? Так, я почувалася ніби роздвоєне. Це було дуже неприємно. Я справді почувалася, ніби мене розриває навпіл. Наприклад, коли я йшла на роботу. Що ви маєте на увазі під роздвоєнням? Це було схоже на подвійну свідомість ніби я, дві різні людини одна на роботі, інша вдома. Чи могли ви пояснити детальніше? Так, на роботі я дуже боялася своєї начальниці. Вона була дуже мила, але я нічого не могла вдіяти. Я завжди її боялася ще з самого початку, навіть коли вона намагалася мене заспокоїти. Була ще одна людина, якої я боялася. Хоч вона завжди мене підтримувала. Підсвідомо я все одно боялася до такої міри, що вже не могла писати на друкарській машинці. Мої пальці дерев'яніли. І коли я намагалася обернутися, я почувалася так, наче я була в обладунках. Я перетворилася на автомат.